двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року народився ГРИГОРІЙ ТЮТЮННИК, визначний український прозаїк, лавреат Шевченківської премії. Народився в селі Шилівка Зіньківського району на Полтавщині. Студент Харківського університету, він на початку Другої світової війни добровольцем пішов на фронт. Двічі був тяжко поранений, двічі тікав з полону. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року вчителював у містечку Кам'янка-Бузька на Львівщині, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року завідував відділом прози журналу «Жовтень», нині «Дзвін». Найвідоміший твір Григорія Тютюнника – роман-епопея «Вир». У ньому з глибоким історизмом відтворено життя українського села напередодні та під час Другої світової війни. Письменник був дуже працьовитою і вимогливою до себе людиною. У листі до друга зізнавався: «Гризу роман, аж зуби болять, а він, катюга, рухається дуже повільно. Проте рухається». ГРИГОРІЙ ТЮТЮННИК, писав Олесь Гончар, був людиною великої щедрості, душевної чистоти, закоханості в життя і в людей, і всі ці якості органічно війшли, та й не могли не війти, в плоть і кров його книжки. Зразок прози Григорія Тютюнника. Охрім чіпляє гаківницю за спину, і вони знову рушають степом з погайкуванням та покрикуванням. Зранку захмарило і довго сіяло на землю холодну, дрібну емжу, потім повіяв з Закерманщини вітер, розчистив небо, і на поля бризнуло сонце. Запарувала рілля, тьмяно заблищали на сонці одвернуті лемешами скиби землі. З дощової емряки виринув вишневий хутір, з два десятки мазанок із зеленими від моху стріхами. Сонце пригрівало сильніше, земля дихала вільготніше, з голубого неба долітав повний жалю журавлиний трубний клич, який то гучнів, то завмирав, танучи в голубій безвісті. Тимкао, налягаючи руками на чепіги, часто задирав голову, проводжав даленіючі косинці журавлів, і тихий смуток облягав його серце. Він часто курив і майже не розмовляв з Марком, який, проте, не зважав на замрію свого товариша, а витрендикував та винашувався біля бичків, як на весіллі або якому грищі. Тимкао, журливо посміхаючись, з любов'ю дивився на свого веселого товариша, підганяв його незлостиво. «Давай, давай, а то прийде дядько Прокіп, він нам за таку оранку наламає хвоста». Роман «Вир». Помер ГРИГОРІЙ ТЮТЮННИК двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Львові. Похований на Личаківському цвинтарі. Молодший брат, Григір Тютюнник, також став визначним українським прозаїком.